Не жалійте ніколи за тим, що не сталося, що так хотілось, а не збулося, що не та вам доля дісталась, а щастя кудись відійшло. Не жалійте марно про втрачене, його не повернути ніяк і ніколи. І не потрібно гаяти часу і ходити навкруги та навколо. Не жалійте, що друзі лишають, відпустіть їх на всі вітри. Напевне ж, бо Бог один знає, кому краще від того завжди. Не жалійте, що діти так бистро зростають, час іде і наступить та мить, коли вони нас зоставляють, щоб сім'ю вже свою створить. Не жалійте ніколи за своїми роками, що летять, ніби зграї птахів. Часу не гайте, навкруги споглядайте, допоможіть, хто без сил присів. Ні за чим не жалійте, тому сенсу немає. Назад ні хвилинки нам не повернути. Що можем сьогодні зробити, стараймось, щоб свою ще спроможність відчути. Вчора немає, воно вже відійшло. А чи завтра наступить, хто ж зна. Сьогодні є час, поки сонце зійшло, Бог дав час для життя для всіх нас. Не жалійте ніколи, за минулим своїм не повториться вже, то історія. Сьогодні прислухайтесь, як солов'ї співають святкову рапсодію. Сьогодні є сніг, є дощ, є життя. Сонце світить, як вчора світило. В минулому немає назад вороття. Не жалійте ніколи за тим, що за обрій вже закотилось.